Беремо картоплю, чистимо її і добре миємо. За бажанням можна й в шкірці залишити. Нарізуємо на невеликі шматочки. Додаємо паприку, зелену цибулю, суміш перців, карі, копчену паприку, сіль, зелений часник, кріп, олію. Все добре перемішуємо. Застилаємо лист пергаментом, викладаємо картоплю, розрівнюємо, відправляємо випікатися за двохсот градусів на двадцять хвилин. Смачного!